А що там, слухайте, Баканов? Я вважаю, що Баканов, він дійсно повинен бути за ґратами, якщо ви хочете мою думку. Чому я так вважаю? Тому що я не почув конкретики, коли почалась війна, де був Баканов. Я не знаю. А ми, поч- ми знаємо з вами, що дуже, дуже багато, багато було е, чутків е, стосовно того, що він втік кудись. І у мене питання до Баканова єдине. Де його друг Наумов? Чому він затриманий за кордоном? І то, що е, бул, е, були чутки, що вони там обілетили і заробили мільйони доларів, оце питання у мене до Баканова. То, що він, е, я дуже сподівався, що він е, оп- оправдає довіру нашого президента, а це так не сталося. От у мене питання в цьому ключі.